Так.
Як вас ремінь защитнути?
Це зараз так засібнув. Я вийшов і застібнув його так.
А можна перекидати тако через е, шию?
У вас було зафіксовано, що я перекидав через шию, скажіть.
Через голову можна перекидати? О.
Ну, будь ласка, покажіть мене. Ви мене зупиняли?
Це всі зупинили?
Я сам зупинився.
Так.
Добре, давайте згідно статті 35, якщо ви мене зупиняли, на якій підставі? Там є декілька пунктів, скажіть.
Пункт третій. Якщо є інформація, що свідчить про те, що водій причетний до вчинення адміністративного правопорушення.
Є інформація? Угу. Так. Так.
Є такий пункт?
Є. Так.
Причетні до вчинення адміністративного правопорушення?
Я не знаю. Давайте дивитися. Ну що ви мені показуєте ремня?
Що не видно?
Я вийшов з машини і його так пристібнув.
Ні.
Ні? Добре, показуйте мені.
Документи ваші.
Ну, в смислі документи? Показуйте мені спочатку докази. Я приїхав до вас, зупинився, і ви кажете, що я без ремня був.
Ви його через голову перекинули назад.
Через голову?
Так.
Це ви бачили?
Бачите.
Точно бачили?
Звичайно.
Добре, ви бачили. То покажіть мені, будь ласка, докази, те, що ви бачили.
Докази зараз на наглядному відео.
Добре, давайте диви- ну, давайте якось знімати відео, дивитися. Ва, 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 ваш напа...
Зараз на даний момент не можна перевірити.
Ва, ва, дивіться, ваш напарник каже, що я зупинився з порушенням правил дорожнього руху. З порушенням я зупинився, скажіть. Ва- Пане поліцейський.
Зараз розберемося, зараз розберемося.
Ні, а скажіть, з порушенням я зупинився? Чи ні? Цей водій з порушенням зупинився, скажіть.
Все, ми його зупинили.
Ви його зупинили, так, але водій має зупинитися згідно правил дорожнього руху. Тобто, де, йому має, де він має зупинитися? Якщо він, якщо він зупинився з порушенням правил дорожнього руху, він мав би від'їхати далі, якщо він стоїть з порушенням, правильно?
Він.
Ви стоїте з пору...
Коли поліцейський зупиняє його, він має зупинити.
е, Ви стоїте згідно правил дорожнього руху, скажіть.
Що таке?
Ну я ж вас питаюся, ви стоїте згідно правил дорожнього руху?
Маячок синього кольору, бачите?
Має... Який він пріоритет дає, скажіть? Маячок синього кольору.
Поліцейський рух.
Ну, який він пріоритет дає, скажіть?
Ну. Прочитайте правила дорожнього.
Я знаю. Ну, він не дає пріоритету ставати посеред дороги.
Добре знаєте? Погано знаєте. Погано знаєте.
Добре, я знаю. Скажіть, пані поліцейська, я стою. Я стою. Порушення правил дорожнього руху.
А на які підстави ви зупинилися?
Ну, бо я захотів зупинитися.
Ви захотіли.
Так.
Далі що ви хотіли запитати деякі питання?
М- м- можливо, в мене якась потреба є.
Які питання? Яка потреба у вас уважно слу- я, ва- я вас уважно слухаю.
Можливо, я хотів з вами поспілкуватися. Ні, ну ви кажете, що.
Я вас уважно слухаю.
Ви казали, давайте може відійдемо, щоб там машина не їхала. Просто.
Ваші документи, пане водій.
Так, на підставі чого мої документи скажіть?
На підставі того, що ви рухаєтесь по проїзній частині без світлоповертальних елементів. Скажіть, будь ласка, чому ви рухаєтеся по проїзній частині?
Які... Яких елементів?
По чому ви рухаєтеся по проїзній частині?
Яких елементів?
По чому ви рухаєтеся по проїзній частині? Скажіть, будь ласка, я вас зупиняла, я вас про- я вас просила.
І- Я рухаюсь.
Виходити з транспортного засобу.
Я рухаюсь, бо то, що. Дивіться,
По- То зніміть дуже добре трасу. Скажіть, будь ласка, де тут пішохідний перехід, де тут край обочини?
я, я дорогу переходив, скажіть, будь ласка.
Ви зараз стоїте на проїзній частині, правильно?
Ми, ми разом стоїмо. Дивіться, я чисто.
Я ви жилеті з світловими елементами, а ви?
Все правильно. Дивіться, я чисто.
А ви?
Я вам пояснюю.
А ви?
Ну дайте я скажу, будь ласка.
Що ви мені пояснюєте?
Я чисто фізично.
Скажіть, будь ласка, чому ви зупинилися тут?
Будь ласка, дайте я скажу, не перебивайте.
Чому ви зупинилися тут?
У мене була потреба тут зупинитися.
Чо, яка?
Не перебивайте мене.
Я вас уважно, я вас уважно слухаю.
Давайте, щоб я не підвищував тон.
Я вас уважно слухаю.
Давайте, щоб я не підвищував тон.
Я вас уважно слухаю.
Я чисто фізично не можу. М- Мені треба якась дистанція, щоб я вийшов з автомобіля і тут стояв, розумієте?
Я вас просила вийти з автомобіля.
Я захотів вийти з автомобіля.
Я вас просила вийти з автомобіля. Ви захотіли вийти з автомобіля.
Добре. Так.
Ваші документи.
Напіс... Добре. Скажіть.
Я вам сказала правопорушення, пане водій.
Сказали, я- які, які документи, на рахунок чого? І за, ш- і, і за що ви мене хочете притягти, скажіть, будь ласка.
Що посвідчують особу. Так ви ж самі хотіли з нами поговорити, правильно? Я вас просила з нами спілкуватися.
Поспілкуватися я хотів, так. Ви просто могли відмовити, сказати, що ви вправі не давати е, будь-які пояснення.
Відмовити, я вам говорила, що
Сказати, ну, ви вправі.
не вправі. Так ви ж хотіли нас задати такі питання, вас цікавили. Я вас уважно слухаю.
Пані поліцейська, розказую вам.
Слухаю.
Ви вправі відмовитись надавати будь-які коментарі, правильно я вам кажу?
Далі продовжуйте.
Ну, правильно я сказав?
Продовжуйте.
Я ж я ж вас запитуюсь, правильно я сказав? Ви можете відмовитись, там товариш водій або там громадянин.
Це питання стосується чого?
Я відмовляюсь вам давати будь-які там коментарі або ще щось наподобі того. Я займаюся своєю діяльністю.
Так чому ви зупинилися і нас захотіли запитати деякі питання?
Ну, а вдруг ви б сказали, що добре.
Так а якщо ви відмовляєтесь давати будь-які пояснення?
Прошу?
Яка суть вашої зупинки?
Будь ласка.
Вважаєте?
Так, мені цікаво.
Якщо ви надалі продовжите ходити, рухати по проїзній частині, ви будете притягнуті до відповідальності.
Зараз я добре стою, скажіть?
Ще раз, я вам ще раз кажу.
Зараз я добре стою?
Ну, що так?
Вже так, вже добре, вже не. Безпечно, так?
Далі.
Скажіть, мене цікаве таке питання.
Та яке питання я вас третій раз запитую?
Скільки, скільки, скільки орієнтовно в день є таких порушень на е, трукам, на контроль швидкості?
Багато.
Ну скажіть скільки?
Багато. Кожного дня не однакове число.
Ну, ну по-різному буває, так? По-різному буває.
По-різному було.
Так. Ну а в середньому скільки? Мені просто цікаво, і для моїх читачів цікаво.
Нема середнього.
Ну за добу скільки? 20, 30, 100, 40. Я не питаю за якусь норму або ще щось.
Дивіться.
Я просто питаю, скільки так в середньому буває.
Я вам не можу сказати точної відповіді, бо кожного дня по-різному, ви це розумієте.
Ну більше 50 скажіть. Ні, менше, так?
Я не знаю, кожен по-різному фіксує.
Да? Ага.
Все?
Я зрозумів, все, добре, по руках.
До побачення.
А, поняв, все. Щасливо, бережіть себе з наступаючою Паскою вас.